Місіонерські листи святителя Николая Сербського. Лист двадцять шостий. Скромному чиновникові, що скаржиться на гордовитого друга. Ти пишеш, що цього року для тебе свято Великодня було затьмарено. Що трапилося? Твій кращий друг одержав високе призначення. Спочатку ти зрадів, але вже через кілька тижнів він став цуратися тебе. Він не відповідає на твої листи, холодний і небагатослівний у розмовах, змушує тебе чекати за дверима його кабінету. Поза очі висловлюється про тебе з презирством. Ти не впізнаєш його. Що трапилося з такою милою колись людиною? Як сказали б араби, його проковтнуло крісло. Якщо хочеш, прочитай йому те, що зараз напишу тобі. Жили в арабській країні двоє друзів. Щовечора збиралися біля вогнища і розмовляли, сидячи на маленьких триногих стільцях. Трапилося так, що один з них став шейхом. Переселився він у кам'яний палац і сидів тепер на високому троні з перламутру. Велика кількість людей приходила вклонитися новому володареві. Прийшов його й давній друг, і був щасливим привітати його. Але гордий шейх не захотів відразу впустити його і змусив чекати біля воріт протягом багатьох днів. Нарешті шейх наказав, щоб друга впустили. Друг скромно ввійшов, а шейх ще більше розвалився на своєму розкішному перламутровому троні. Усе зрозумів його друг і навмисно став оглядатися, ніби шукаючи очима шейха. Тоді шейх сердито запитав його, що він шукає. «Тебе шукаю, чоловіче, де ти?» – відповів друг і додав сумно. «Поки сидів ти на малому стільці, за людиною стільця не було видно. А тепер дивись, за троном людини не знайти. Те ж трапилося і з твоїм другом. Загубилася людина у високому кріслі. Але це настільки звичайне явище, що твій гнів виглядає смішним. Наверху людям складніше утриматися, ніж тим, що внизу.
О людино, о праху, чим пишаєшся? Нікчемністю в житті чи нікчемністю смерті? Якийсь грецький правитель мав звичай щоранку кланятися на два боки. Уклін в один бік, уклін в інший. Коли його запитали, кому він кланяється, він відповів – Богу і народу. Тому що все, що маю, або від Бога, або від народа. О, людино, секунда в часі і міліметр у просторі. Чим пишаєшся? Сказано про тебе в Писанні. Немилий Господові кожен гордий серцем. І якщо хочеш ще, Бог гордим противиться. Або погибелі передує гордість. Своєю гордістю ти оголосив війну всемогутньому і вічному. Атом повстав на безмежного, секунда збунтувала проти безсмертного. Навіть мурашці очевидна твоя поразка. Раптово прийдуть до тебе ганьба і погибель. Тому звернися, покайся, протрезвися, отямся, стань людиною, будь людиною. Це почесніше, ніж бути царем. Будь людиною. Це дорогоцінніше за всі корони і важливіше всіх престолів. Ось повчання для твого друга. А тобі здоров'я, миру від Господа і радісної Пасхи. Лист двадцять сьомий. Друзям на запитання: хто мені засвідчить Христове воскресіння? Насамперед про це мені свідчить моя совість, потім розум і воля. Совість говорить мені: за настільки велике страждання Господа заради блага і спасіння людей не могло бути іншої нагороди, крім воскресіння і небесної слави. Воскресіння і небесної слави, невимовні страждання праведника увінчалися невимовною славою. Це дарує розраду і мир. Розум говорить мені, без сяючої перемоги Воскресіння, весь подвиг Сина Божого залишився б у гробі, вся його місія була б даремна.
Воля говорить мені, Воскресіння Христове рятує мене від хитань між добром і злом, рішуче направляючи на шлях добра, і освітлює мені цей шлях, дає силу і натхнення. Крім цих трьох голосів, які в мені про одне й те ж свідчать, є свідки вірні ззовні, славні жінки-мироносиці, дванадцять великих апостолів, більше п'ятисот інших свідків, усі, хто по Воскресінні бачив і чув його не у вісні, наяву, не одну хвилину, сорок днів. І вогненний юдей Савл, гонитель християн, свідчить мені, що бачив він воскреслого Господа, чув голос Його і виконав Його веління. І через тридцять років не хотів відмовитися від свідчення свого, навіть коли меч Нерона опускався на його голову. Свідчить святий Прокопій, воєначальник римський, котрий відправився в похід проти східних християн, але явився йому на шляху Господь Ісус Христос і до себе його навернув. І замість того, щоб бити християн, віддався він добровільно на смерть за Христа. Свідчать тисячі мучеників Христових, які століттями в темницях і на плахах сповідували Христа, від мучеників єрусалимських до новомучеників балканських і новомучеників руських. Свідчать мені про те і всі праведники, яких часто зустрічаю в житті, свідчать радістю, коли чують про Воскресіння Христа з мертвих. Воно співзвучне з їхньою совістю, воно зворушує їхні душі і радує серце. Приймаю свідчення і від грішників, і ненависників Його, тому що їхнє заперечення Воскресіння доводить мені зворотнє. Світський суд вивчає покази свідків і в міру їхньої правдивості визначає цінність свідчення. Коли свідки святі і чисті стверджують, що знають про Воскресіння Христове, то радісно приймаю свідчення їх як щирі. Коли нечисті, несправедливі і грішні заперечують Воскресіння, вони лише підтверджують свідчення перших і зміцнюють мою впевненість в істинності Воскресіння Господа мого, тому що заперечують не по знанню, а по злобі.
Свідчать багато племен і народів, що воскресли від язичества до просвічення, від рабства до волі, від болотної твані аморальності і потьмарення розуму у світло дітей Божих. І воскресіння сербського народу свідчить мені про воскресіння Христове. Самі слова воскресіння з мертвих про те ж мені свідчать, бо без Христового воскресіння не було б слова цього у мові людській. Коли апостол Павло вперше вимовив слова ці в Афінах, спокушені знаннями афіняни здивовані були і збентежені. Отже, діти Божі, поздоровляю вас і вітаю! Воістину Христос воскрес! Лист двадцять восьмий. Православним сестрам у Христі про сім висловів Христових з Хреста. Ви хотіли знати значення тих семи висловів, які Господь вирік з Хреста. Хіба це не зрозуміли? Перший вислів. Отче, прости їм, бо не відають, що творять. По-перше, цими словами Господь висловив милість свою до своїх убивць, що не висихала й під час хресних мук Його. Потім Він з Голгофської вершини оголосив відому, але для багатьох незбагненну істину, а саме: лиходії ніколи не відають, що творять. Убиваючи праведника, себе вбивають, а його прославляють. Зневажаючи заповіді Божі, не бачать вони, як опускаються жорна, щоб стерти їх на порох. Блюзніри не бачать, як їхні обличчя перетворюються на звірині морди. Сп'янілі злістю, вони ніколи не відають, що творять. Другий вислів. Істинно говорю тобі, нині ж будеш зі мною в раю. Ці слова звернені до розбійника, який покаявся на хресті. Вони дуже втішні для грішників, які можуть і в останню мить покаятися. Милість Божа безмежна. Господь виконує свою місію навіть на хресті. До останнього подиху свого Він спасає всіх, хто має хоч найменшу волю до спасіння.
Третій вислів. Жінко, це син твій. Так сказав Господь своїй святій Матері, що стояла біля Голгофського хреста. А Йоанну апостолу сказав: це мати твоя. У цих словах його синівська турбота, обов'язково для кожного стосовно батьків. Це той, хто дав людям заповідь: шануй батька твого і матір твою, сам виконує її до останнього часу. Четвертий вислів. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Ці слова говорять про неміч людську, але і про прозорливість, тому що людина страждає, але під болем людським прихована в них одна таємниця. Ці тільки ці слова змогли зруйнувати єрість, яка через кілька століть приголомшила церкву. Вона, тобто єрість, хибно вчила, що на хресті страждало божество. Однак вічний Син Божий для того і став людиною, щоб і тілом, і душею постраждати за людей і вмерти за них, як людина. Бо якщо в Христі постраждало божество, виходить, божество в Христі і померло, а це неможливо. Вдумайтеся якнайглибше в ці великі і страшні слова. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? П'ятий вислів. Жажду я. Його кров вилилася від цього спрага. Сонце із заходу било йому в очі і, збільшуючи муки, страшно пекло йому обличчя. Природно, що він був спраглий. Але, Господи, чого воістину ти жадав, води чи любові? Спраглий був ти як людина, чи як Бог, чи як людина і Бог? От римський воїн дає тобі просочену оцтом губку. Це єдина крапля милосердя, що отримав ти від людей за три години мук на хресті. Римський воїн пом'якшує гріх Пілата. Гріх Римського царства стосовно тебе, нехай навіть і оцтом. За це зруйнуєш ти Римську імперію, але на її місці створиш нову.
Шостий вислів. Отче, у руки Твої віддаю дух мій. Син віддає дух свій у руки Отця свого, щоб знали, що від Отця прийшов, а не зі своєї волі, як звинувачили його євреї. Але слова ці для того ще промовлені, щоб чули і знали буддисти, піфагорійці, окультисти і всі філософи, які складають казки про переселення душ інших людей, у тварин, рослин, у зірки та матеріали. Відкиньте фантазії і подивіться, куди йде дух праведника. Отче, у руки Твої віддаю дух мій. Сьомий вислів. Звершилось. Це означає, що життя закінчилось. Ні, завершилася його місія спокути і спасіння роду людського. Звершилась і запечатана кров'ю і смертю божественна справа єдиного праведного Месії. Завершилося страждання, але життя тільки почалося. Закінчилась трагедія, але драми не відбулося. Відтепер і до віку остання велична справа – перемога над смертю, воскресіння і слава. Лист двадцять дев'ятий. Освіченій дівчині про п'ять ран Христових. Пишеш мені, що чула від людей похилого віку якусь казку про п'ять ран Христових і запитуєш, звідки взялася ця казка. Отже, дочко, читай Євангеліє. Гай-гай, серби, не ганьбіть себе перед землею і небом незнанням своєї віри. Залиште усяке інше навчання, поки не навчитеся найголовнішому і найбільш рятівному. Перша зі всіх наук – наука про віру, а всі інші науки потім. В Англії кожен читає Святе Письмо. Уряд і політики, письменники і звичайні трудівники намагаються свої розмови, бесіди, статті, книги посолити словами зі Святого Писання, щоб божественними словами підтвердити, прикрасити свої людські слова, як скляні намиста діамантами прикрашаються.
А п'ять ран Христових не просто слова, а свята реальність. Тому про них потрібно знати більше, ніж просто слова. Дві рани на руках, дві на ногах, одна в ребрах. Всі п'ять ран від чорного заліза і від чорного гріха людського, який чорніший від заліза. Пробиті руки, які благословляли, пробиті ноги, які йшли і вели єдино правильним шляхом, пробиті груди, в яких в охололі людські серця вливався вогонь небесної любові. Допустив Син Божий, щоб залізом простромили руки його за гріхи багатьох рук, лісу рук, які вбивали, крали, палили, чинили насильство. І щоб простромили ноги його за гріхи безліч ніг, ліс ніг, які неправедно ходили, безневинність спокушали, справедливість зневажали, святині опоганювали, добро топтали. І груди простромили йому забагато окам'янілих сердець, гори кам'яних сердець, у яких народжувалася злість і безбожництво, блюзнірські помисли і скотські бажання, у яких століттями визрівали пекельні плани брата проти брата, сусіда проти сусіда, людини проти Бога. Простромлено руки Господа заради того, щоб всі руки зцілилися від гріха. Простромлено ноги Господа, щоб всі ноги відвернулися від грішних шляхів. Простромлено ребра Господа, щоб всі серця очистилися від грішних бажань і помислів. Коли грізний Кромвель, англійський диктатор, почав відбирати монастирські володіння і закривати монастирі, то в знак народного обурення по Англії рушила численна процесія. Спереду народ ніс хоругви з написом «П'ять ран Христових». Співав духовні пісні, під відкритим небом відбувалося богослужіння. Злякався грізний диктатор. Чи злякався він хоругв, чи чимось ще, але зменшив свою тиранію.
Хай навчать тебе, дівчинко, п'ять ран Господа нашого, прикувати п'ять своїх почуттів до Бога живого, п'ять ран Господа Ісуса Христа, п'ять джерел крові пречистої, котрою обмитий рід людський і земля освячена. З кожного із цих п'яти джерел вилилася кров праведника, вся до останньої краплі. Господь чудотворний, який умножив хліби і п'ятьма хлібами наситив п'ять тисяч голодних, множить без перестанку в тисячах вівтарів і кров свою пречисту, щоб наситити і напоїти нею мільйони вірних. Це святе причастя, дочко Христово. У Велику П'ятницю припади душею до пречистої Богородиці біля Христа, щоб і тебе обмила животворна кров з п'яти ран Господа, щоб ти з обмитою і ожилою душею разом з мироносицями могла радісно вигукнути: Христос воскрес! Лист тридцятий. На Велику П'ятницю з Єрусалима. Ось настав день пам'яті найбільшого злочину, який коли-небудь відбувся під сонцем. День сорому і страху за людську совість до кінця часів. Віруючі мають звичай у цей день подумки або ногами пройти шлях Христа, шлях, яким Господь ніс свій хрест на Голгофу. Ми вирушили з Гефсиманії, зайшли в будинок Якима і Анни, батьків матері його, думали про неї, матір великої скорботи. Чи йшла вона в цій страшній процесії? Ні. Пізніше побачимо. Палац Пілата. Ступаємо немов по попелі погаслого вулкану, але полум'я пристрасти і сморід беззаконня ще відчувається. Тут був суджений і засуджений учитель істини. Тут невинний піддався бичуванню беззаконників. Не залишилося на тілі його жодного місця пораненого. У минулу ніч євреї добре по це подбали, а римські воїни бичами поглиблювали його рани. Тим, хто вивчає римське право і законодавство, варто було б сюди прийти, щоб навіки зганьбитися людською зрадою.
Місце, де Господь упав під тягарем хреста, як було не впасти? Тяжко було в мовчанні витерпіти цю ніч, повну неправедних звинувачень, наклепу і лжесвідчень, а тим більше сморід обпльовування і безліч ран по безлічі добрих справ Його. О Господи, якби нам тут бути тоді, підхопили б ми хрест твій і Тебе на руки. Так думали ми, проливаючи сльози на цьому шляху болю, який перетворився в, у ріку болю, якби всі сльози християн потекли по ньому. Блаженний Симон Киринейський, який, взявши хрест Христовий на себе, полегшив муки тому, хто постраждав за всіх людей. Ось ми біля будинку святої Вероніки. З вікна цього будинку побачила Вероніка страшний хід. Знівечений лик Христа, який нагадував шматок полотна, просоченого кров'ю, слиною, пилом і потом, викликав співчуття у її дівочому серці. Зглянулася дівчина, вибігла до засудженого і чистою хусткою обтерла йому обличчя. Безмовний мученик не міг вимовити слів подяки, але віддячив їй, залишивши на тій хустці зображення лику свого. Ось ми прийшли туди, де Богородиця зустрілася із сином. У пошуках його тут і там вона вийшла б з бічної вулиці і раптом опинилася з ним віч-навіч. Вона ледь впізнала його, невже це її син? Невже вона народила його, цю величезну рану розміром з людину? Але раною цією зцілився отруєний гріхом рід людський. Нічого не сказав він їй, нічого вона йому не сказала. Але душі їх зрозуміли і привітали одне одного. Чадо моє, ридала душа матері, весно моя красна, куди зникла краса твоя? Нарешті ми тут, перед кривавою скелею, перед Голгофою. Полудень. Він був розп'ятий саме в цей час. Стукіт молотків відлунює в наших душах. Ми простояли тут до третьої години. Душі наші були біля підніжжя Христа. Хай обмиє їх кров Його.
О третій годині він випустив дух. У цю мить природа повстала проти беззаконня людського. Земля затряслася, і скелі порозпадались. Сонце чорним покровом закрило лице своє. Тільки Воскресіння могло бути нагородою такому безмежному стражданню. Тільки Воскресінням Христовим можуть наповнитись мир, природа і наша совість.